Різноманітні лази, ліази і каруси, що курсують вулицями нашого міста на шести міських, вісімнадцяти приміських, двадцяти трьох міжміських та шести міжнародних маршрутах, належать до автотранспортного підприємства десять сімсот шість. Цими днями воно відзначає свій тридцятип'ятирічний ювілей. А починалось все з того, що першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року було утворено самостійне пасажирське підприємство, яке спеціалізувалося лише по пасажирських перевезеннях і називало Ковельським таксомоторним парком, в якому крім автобусів були легкові та вантажні таксі. Робота водія важка і виснажлива, вимагає фізичного і психічного навантаження. Адже, виїхавши за ворота прохідної, водій бере на себе всю відповідальність за справність автобуса, прийняття рішень в екстремальних умовах, а головне за безпеку пасажирів, адже в його руках їх життя. Робочий день водіїв розпочинається о третій-четвертій годині ранку, а завершується о першій ночі. Хто хоч раз був пасажиром, особливо на дальніх рейсах, знає, якими стомлюючими і виснажливими є ці мандрівки. Не має права стомлюватись і скаржитись на здоров'я лише водій. І радісно було дізнатись, що на цьому підприємстві працюють прекрасні добросовісні люди, які з великим почуттям відповідальності ставляться до своєї роботи. Про це говорить великий список працівників, які так чи інакше відзначені за свою сумлінну працю. На цьому тижні, першого червня, автотранспортне підприємство десять сімсот шість в урочистій обстановці відзначило тридцятип'ятиріччя від дня утворення. З розповіддю про минуле і сьогодення підприємства виступив його директор Іван Семенович Боярчук, який працює тут з дня заснування. Спочатку був слюсарем, заочно навчався, потім працював інженером відділу експлуатації, а з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року очолює колектив. сімнадцять років на важливій і відповідальній роботі – це не так просто. Жоден керівник не зміг би працювати так довго і плідно, якби не відчував підтримки і розуміння колективу. А в колективі поважають і шанують Івана Семеновича за компетентність і високий професіоналізм, доброту і справедливість. Повага до своєї історії, до людей, які творили своїми руками славу і досягнення підприємства, запорука його успішного розвитку в майбутньому. Тому не забувають в колективі своїх ветеранів. І сьогодні, у день свята, вони в залі. Їм шана і подарунки від адміністрації. Вони є найголовнішими учасниками торжества, ті, хто віддав роботі на автотранспорті усе своє життя. Ці люди є гордістю підприємства, його фундаментом, на якому виростають трудова слава і успіхи всіх майбутніх поколінь.
Своїми роздумами ділиться ветеран праці, начальник відділу кадрів Павло Гнатович Медведєв.
Я вот сколько проработал, сколько знаю. Тут собрались те самые люди, которые не боялись трудностей, все преодолевали. А які слабовольні, хотіли легкого хліба, ті отойшли. А эти остались, кажется, это. Ну що именно? Мало того, що вони, вони ще привлекають своїх дітей, братьев. У нас много таких семейных уже, которые здесь есть. Оставили, как говорится, свое, сказать, наследство. Это очень хорошо.
Автомобілістів сердечно привітав голова міської адміністрації Анатолій Семенюк.
І от я прийшов сюди, і мені дуже приємно вразило, що на кольорах, державних кольорах України написано «Слава автомобілістам». То я думаю, це заслужено сказано, тому що без автомобілістів, ну куди Україна сьогодні заїде, і без таких людей, мабуть, ми її не розбудуємо, не побудуємо. Я дуже вам дякую за вашу працю, за все-все найкраще. Хочу побажати вам міцного здоров'я, довгих-довгих років такого благополуччя, ну перебороти, мабуть, і терпіння трошечки для того, щоб перебороти сьогоднішні оці е, такі незлагоди, які на сьогоднішній день є. Вони повторюються, я мушу про це говорити. Ще раз дякую всім вам, шановні ветерани, за вас, що ваша сивина допомагає нам сьогодні виживати, жити, показувати приклад, як працювати. Тим всім, що працюють на лінії сьогодні є і заслужено сидять сьогодні тут. Вашому керівництву в особі Івана Семеновича, який дійсно заслужив сьогодні подяки і від міністра, і від обласного керівництва. І я щиро-щиро його вітаю з цим святом і дякую йому за цю роботу і бажаю довгих-довгих років щасливої і довгої, довгої плідної такої е, праці.
З нагоди свята своє мистецтво автомобілістам подарував ансамбль «Награш».